Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам свої невеличкі покупки аптечної косметики. Хотіла скоріше показати, бо деякі засоби хочу взяти в використання, тому що вже позакінчувалось багато чого. І давайте дивитися. Замовляла на Notino. В мене тут в основному засоби від бренду URIAGE. Перше, це ось така олія очищуюча для душа. Олія, яка використовується для очищення шкіри тіла. На обличчя не буду її, звісно ж, використовувати. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів. Для сухої чутливої шкіри є об'єм і тисяча мілілітрів, але по ціні було вигідніше брати саме п'ятсот. І якщо є такий варіант, що вигідна ціна на менший об'єм, то я купляю для того, щоб спробувати. Якщо продукт сподобається, то потім вже повторю і в великій упаковці, тому що літра, звісно ж, надовго вистачає, надовше, і деякий час можна не думати, що потрібно замовляти щось нове. Також є олія очищуюча у URIAGE в серії Ximos. Вона теж, я думаю, дуже якісна. Наступним разом замовлю її. А ця теж дуже сподобалась, як і Біодерма. Приємний саме для мене аромат, м'яко очищує шкіру, не пересушує, якраз на зимову пору року. Якщо у вас суха шкіра і влітку ви користувалися звичайними гелями, то раджу саме на зимову пору року переходити на ось такі олії. Ще купила, тому що була дуже вигідна ціна, вже втретє свій улюблений засіб для очищення шкіри всього тіла. Я поки що використовувала тільки для обличчя і мені дуже подобається. Це Сіндет із серії Ximos. Можна також використовувати його як гель для душа, можна використовувати як рідке мило. Якщо, наприклад, у вас суха атопічна шкіра, то краще користуватися для рук саме такими засобами. Він очищує, захищає, пом'якшує, не пересушує шкіру, без аромату. Це серія для сухої шкіри. Хто замовляє URIAGE, той знає. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів, це найбільший об'єм, в літровому варіанті немає такого засобу. І хочу сказати, що серія Ximos зараз оновилась вже, принаймні на Notino продаються засоби в нових упаковках і з новим складом.
Для шкіри навколо очей позамовляла собі засоби, які зараз підуть в запас, тому що я ними не користуюсь. Користувалася спочатку лікувальними продуктами, кортикостероїдами, а тепер знайшла інший засіб, пізніше вам покажу. Тому ці продукти підуть в запас. Крем із серії Ximos повторила. Він в мене був нещодавно в використанні, ще не закінчила, але настільки сподобався, що купила ще одну упаковку. Цей крем також оновився, як я сказала, я замовила і десь через тиждень вже, якраз коли я отримала своє замовлення, побачила, що вже на Notino ці продукти представлені в нових упаковках і з новим складом також і цей крем. Дуже приємна текстура саме в цієї версії. За нову поки сказати нічого не можу, але пізніше обов'язково буду пробувати. Приємно наноситься і гарно живить і зволожує суху шкіру. Він в звичайному тюбіку, тюбік такий з носиком, стандартний, ось так виглядає. І другий крем для шкіри навколо очей замовила із серії Toliderm Control, а поки з цієї серії нічого не пробувала. Це заспокоюючий крем для сухої чутливої шкіри. Об'єм також п'ятнадцять мілілітрів, але тут трохи інша упаковка. Вона з дозатором, сподіваюся, що зручно буде користуватися. Коли щось, коли почну використовувати, то обов'язково дам свій відгук тому, кому цікаво. Якщо цікаво, запитуйте в коментарях. Терміни придатності у кремів для шкіри навколо очей дуже гарні. Один до нуль дев'ятого двадцять сьомого, а другий до першого дві тисячі двадцять восьмого. Так що сподіваюся, що встигну використати. І в звичайній аптеці місцевій купила собі спробувати ось такий спрей зволожуючий від бренду EUCERIN Hyaluron три ікс Effect. Тут у нас об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, великий об'єм, зволожуючий, він без віддушки, що дуже добре, заспокоює, зволожує та освіжає шкіру.
Декілька разів вже спробувала, дуже сподобався стан шкіри після використання. Тут дійсно одразу відчутний ефект, шкіра зволожена, на дотик дуже приємна. Ось такий тут пульверизатор, як звичайних дезодорантів. Хочу сказати, що продукт якісний і думаю, що буду його повторювати. Ціна була достатньо бюджетна. На Notino він коштує набагато дорожче, ніж я купила у нас в нашій аптеці. І наостанок покажу вам засіб, який я зараз використовую для шкіри навколо очей. Можливо, в когось така сама проблема, як в мене, і це буде корисно. Ось такий лосьйон. Колись дуже давно я замовила його на IHERB, просто для того, щоб була безкоштовна доставка. Такі пробники іноді допомагають або зменшити вартість доставки, або зробити її безкоштовною. Називається він Eczema Lotion, бренд Ears Care. На сайті ніде не вказано, що його можна наносити на шкіру навколо очей. Але в мене була така вже безвихідна ситуація, що я вирішила спробувати. Тут в цій баночці дванадцять грам. Я хочу сказати, що ефект був миттєвим. До цього я застосовувала мазь з кортикостероїдом, як тільки я нею переставала користуватися, одразу ж поверталась проблема. А цією маззю користуватися теж якби на постійній основі довго тривало не хочеться. Як тільки я нанесла цей лосьйон, одразу ж з першого нанесення я відчула полегшення, і наразі в мене шкіра навколо очей в нормальному стані. Зараз зі знижкою мінус двадцять дев'ять відсотків він коштує приблизно шістдесят гривень. Я вважаю, що для такого засобу це дуже вигідно. Вистачить мені, я думаю, що надовго, повторно не замовляла, я замовила інший засіб від цього бренду. Думаю, що буду використовувати його як крем для рук, той, що замовила сьогодні. І хочу вам сказати, що якщо потрібно, зверніть увагу на цей бренд. Виявляється, що він робочий. Там є і креми від геморою, є засоби для проблемної шкіри з олією чайного дерева, є засоби для дуже сухої шкіри, яка має якісь там лущення, потріскання.
Тому залишу посилання в описі під відео. Сподіваюся, що це комусь, можливо, допоможе. Ось такі, друзі, в мене були покупки. Якщо була корисна, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви любите купляти у бренда EUCERIN або URIAGE, якщо ви користуєтесь аптечною косметикою, користуєтесь продукцією цих брендів. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. І всім бажаю здоров'я та мирного неба над головою. До зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!